Чи є законним вручення повістки особі з інвалідністю? Друзі, само по собі вручення повістки особі з інвалідністю не може вважатись незаконним, оскільки є різні типи повісток, в тому числі для уточнення даних про особу або проходження В Л К. Водночас, відповідно до пункту другого частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, визнані в установленому порядку особами з інвалідністю. Таким чином, надання співробітникам територіального центру комплектування та соціальної підтримки документів, що підтверджують інвалідність, повинно мати своїм наслідком звільнення такої людини від мобілізації. Якщо інформація була корисною, поставте плюсик в коментарях. Також, якщо у вас виникають з цього приводу будь-які запитання, ви завжди зі мною зможете зв'язатись. Номер телефону буде викладений на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.